Це я за пару днів до експерименту сижу, думаю над новою ідеєю для відео, і тут мені в одному телеграм-каналі приходить сповіщення. Монетка Chillguy, лонг, DEX вище, MEXC нижче. Я думаю, блін, чого б не зайти? Я до цього не особо торгував на фьючерсах, міг пошортити лістинг якихось тапалок чи виплати з пром на Bybit, але думаю, все, чому не спробувати? І тут через пару хвилин MEXC зрівняв з DEX, і я забрав профіт буквально за декілька хвилин. Потім цей самий телеграм-канал написав вже про іншу монету, така сама ситуація, і знову профіт за пару хвилин. Я просто в шоці і вирішив нормально в цьому розібратися, як це все працює. Оказується, на DEX біржах відбувається сильний рух в одну чи в іншу сторону, а всі біржі зрівнюються до DEX. І на цьому можна дуже гарно заробляти. Тому я вирішив розпочати такий експеримент і скільки на цьому можна заробити. Стартовий капітал буде всього сто доларів, і в кінці відео ви побачите, скільки мені вдалося заробити. Ну або я нічого на цьому не заробив. Але стопе, відео будуть криптанські слова, які, можливо, комусь будуть незрозумілі, тому поясню, що таке DEX, спред, фандинг, ордер та D C A. DEX або децентралізована біржа. Це платформа, на якій ми можемо обмінювати свої монетки без верифікації. Тобто на біржах ми можемо купляти та продавати з верифікацією, а на DEX без верифікації. Спред – це різниця в цінах на біржах або на свапалках. Фандинг – комісію, яку нам платять за те, що ми тримаємо угоду. Це дуже цікава тема, і на цьому теж вдається зараз дуже хорошо заробляти. Тому в одному з наступних відео я обов'язково розповім про це більш детально. Ордер – це замовлення на купівлю чи на продаж по певній ціні. Коли графік доходить до нашої ціни, наш ордер виконується, і ми відкриваємо нашу позицію чи закриваємо її. D C A – великий ордер на купівлю чи на продаж певної монетки протягом певного періоду часу. Наприклад, великий гравець хоче продати монету на шістсот тисяч доларів. І якщо він це зробить однією транзакцією, він просто валить весь курс. І він кладе D C A ордер, який буде продавати по десять тисяч кожні шістдесят секунд, і того він продасть всі свої монетки за цілу годину. Перший день експерименту розпочався з того, що я сів моніторити, як це все працює, де шукати ті монетки, які інструменти використовувати і так далі. І перший день був такий тестовий, я закриваю його в мінус десять доларів, і того банк дев'яносто, що досить неприємно. Наступного дня була виплата по промці на Bybit, я став шорт і заробив вісім доларів. Потім я став в лонг по монетці Treat, бо на Мексі ціна була нижча, ніж на інших біржах, з яких мені вдалося заробити чотирнадцять доларів. Потім навпаки, Мекс запампив ціну, а на інших біржах було нижче, я став шорт і теж вдалося заробити ще шість доларів. Потім мені в одному телеграм-каналі приходить сповіщення про лістинг монетки Сінітих, кажуть, що проект говно, він флів, є велика куча монеток, і на лістингу токен по-любому полетить вниз. І як тільки дадуть клейм, можна вставати в шорт. Тут кажуть, що дали клейм, я відкриваю позицію, ціна доходить до точки моєї ліквідації, я знову добираю. Ну, дали клейм і вже почали там по чуть-чуть клеймити, але графік запампили ще вище, і я ловлю ліквідацію мінус п'ятдесят доларів. А клейм так і не дали. Потім через певний період часу кажуть, що знову дали клейм, я знову стою в шорт, клейм так і не дали, і я знову зловив ліквідацію. Того мій банк складає п'ятдесят чотири долари. Наступного дня я взагалі не торгую, бо немає нічого цікавого, і от вже четвертий день експерименту. Цього дня був лістинг двох тапалок, це Clayton та Duckchain. Лістинг Duckchain я проспав аж на двадцять хвилин, але там можна дуже непогано зробити, але все одно з моєї точки входу мені вдалося забрати три долари. Потім був лістинг монетки Clayton, з якої я забрав чотирнадцять доларів. Потім перед фандингом вирішив стати в лонг монетки ікс ті ар, і мені вдалося дуже непогано так заробити, аж тридцять доларів. І також зайшов в шорт монетки Wormhole, проект роздав дроп, і також вдалося зробити три долари. На четвертий день банк складає сто чотири долари. П'ятий день. Перша моя угода — це я став в лонг монетки ен ес. Я взагалі не пам'ятаю, чого я по ній вставав. У мене з неї вийшло мінус п'ятнадцять доларів, потім плюс дванадцять, потім знову там плюс, мінус, і того я закрив мінус два долари, але забрав плюс п'ять доларів з монетки Sol. Відбувся лістинг, монетка сильно так просіла, і я забрав п'ять доларів. І ось настав шостий день експерименту. На цей день припав лістинг монетки президента. Невеличкий спойлер, я в той час не спав, і ви зараз, можливо, подумаєте, що тут якісь нереальні профіти, але, на жаль, ні. Поки не було токена на фьючерсах, я поза межами рубрики фліпав собі на гаманці, у мене там була невеличка кількість солани, і того у мене там вдалося розфліпувати плюс п'ятдесят, плюс сорок, і вийшло плюс сто дев'яносто доларів. Потім вже під ранок монетка залістилась на фьючерсах Mexc, і я думаю, чому б не поторгувати до рубрики, все так хорошо йде. Я починаю торгувати, у мене там плюс десять, плюс двадцять, але через дуже велику волатильність і через те, що я відкривав з великим плечем ізольовану позицію, мене просто раз ліквідує, два ліквідує, і того мій банк складає двадцять шість доларів. Сьомого дня я взагалі не торгував, думав, вже так і закінчиться експеримент, але вже наступного дня жінка президента залистила свій токен. Мені на ньому вдалося непогано зробити поза межами рубрики. Під час лістингу на біржах я купляв токен на дексах, на біржах ціна листилась набагато вище, і я просто купляв на дексах, відправляв на біржу і продавав по вищій ціні. Потім на Мексі дали фьючерси, і я думаю, чому не до рубрики так само поторгувати, і я наторгував плюс десять доларів. Дев'ятий день експерименту. Шорт монетки O B T. Користувачам роздавали дроп, на дексі ціна була нижча, і я став шорт і забрав всього десять доларів. А вже ввечері я побачив різницю на монетці Плюм, на дексі ціна була вища, на Мекс нижча, і Мекс не встигав її доганяти, і тому як тільки на дексі піднялася ціна, я відкрив лонг на Мекс, і так мені вдалося розфліпати двадцять п'ять доларів. І того банк складає вже шістдесят доларів. Я сиджу, готую собі їсти, і тут мені приходить сповіщення про спред на монетці аніме. Я стаю в шорт, забираю сімнадцять доларів, потім ціна ще раз просіла, і я забрав ще плюс одинадцять доларів. Того дня я також торгував монеткою Тоші, то в мене виходив дуже хороший плюс, то я ловив ліквідацію, і того у мене вийшло плюс два долари. А пан складає вже дев'яносто доларів. Одинадцятий день. Цей день був майже найбільший заробіток. Я ловив спред на монетці Пастернак. Декс дуже загнав ціну вище, Мексі була нижче, я встав в лонг, забрав дуже хорошу різницю. Потім Мекс постійно не встигав рівняти з Декс, то на Дексі свічка вниз, то свічка вверх, а Мекс просто не встигав рівняти. І я кожної хвилини буквально залітав, і мені вдалося заробити сто шістдесят доларів за одинадцятий день. Наступного дня така ж сама ситуація, і я заробив плюс вісімдесят доларів. І того банк за цих два дні збільшився до трьохсот тридцяти доларів. До речі, про спред на ці монетці я писав в своєму телеграм-каналі, і підписникам теж вдалося дуже непогано так зробити, тому обов'язково підпишись. тринадцятий день я цілий день шукаю якісь там нові токени, у мене ніфіга не виходить, я закриваю постійний мінус, і того у мене вийшло мінус дев'ятнадцять доларів. Але вже під вечір хакери зламали твіттер та гаманець діда і монетку ю еф ді. Я на проливі став в лонг, мені вдалося заробити тридцять доларів, і того банк складає вже триста сорок доларів. Наступні два дні не було взагалі нічого цікавого, тільки Раз прилетіло непогане Д Ц А, з якого я міг забрати п'ятнадцять доларів, але я трошки перетримав позицію, і в мене вийшло мінус десять. І також я став в шорт по монетці G P S, і мене вибило по стопу мінус двадцять п'ять доларів. А також шортив монетку G F M, з якої в мене мінус двадцять доларів. шістнадцятий день, монетка Ганг, схожа ситуація була з Пастернаком, і цей день я закрив плюс п'ятнадцять доларів, но банк складає триста доларів. День сімнадцять. Дуже гарний спред на монетці Fly та A V B, і мені вдається заробити сто вісім доларів. А наступного дня ще плюс сто тридцять доларів на монетці Grift, Arc та G F M. І ось дев'ятнадцятий день, день, за який я заробив просто найбільше. Монетка Альфа з'явилася на фьючерсах Мекса, і там також постійно були хороші спреди. Виходило забирати то по десять, то по п'ятнадцять доларів з угоди, але тут до моменту сталося це. Монетка дуже швидко почала падати на DEX. Мекс не встигав рівняти, я просто відкриваю шорт. DEX падає ще нижче, Мекс рівняє, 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 DEX нижче, і того у мене за один день вдалося зробити триста вісімдесят доларів. Але потім Мекс вже перестав рівняти, я ловлю ліквідації, і того за день закрив в плюс двісті шістдесят. А баланс вже складає сімсот дев'яносто вісім доларів. Наступного дня вже вісімсот дев'яносто, а ще наступного дня уже тисячу п'ять доларів. Потім ринок став дуже тухлий, не було взагалі ніяких спредів. Я якщо заходив в угоду, то закривав їх в мінус, і через декілька днів мій банк складає вісімсот шістдесят доларів. І на цьому я вирішив призупинити експеримент. Чому так? Ну бо ринок тухлий, немає ніяких взагалі угоди, а якщо я торгую, то просто торгую собі в мінус. Я за цілий день можу зайти в одну чи в дві угоди, закрити їх невеличкий плюс чи мінус. І ось вийшов такий експеримент. Як на мене, дуже круто. Спочатку ми опустили банк до двадцяти п'яти доларів, потім розкачали його до тисячі доларів. Е, тому обов'язково ліпіть лайк, підпишіться на канал, найкращий комент отримає двісті гривень собі на карту. Ось на цьому скріні ви можете побачити пенал за всі мої дні. Мекс трошки неправильно рахує, але ось такі орієнтовні цифри. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Торгував я на біржі Mexc, посилання на неї буде в описі. Також обов'язково підпишіться на мої телеграм-канали.